Усім привіт-привіт! Жахливий огляд із SinSay. Подивіться, які страшні новинки приїхали. Такий привид, це є свічечка і ціна 149 гривень. Тарілка пластикова, теж привид. Бу! Ціна 59 гривень. Так, це теж тарілочка у вигляді павука. 23 на 24 сантиметри і ціна 119. Ручки є різні. Всього 4 варіанти різновидів. Це такі боксери. Ой, мама мія, вони ще й світять очима. Так, ціна такої ручечки 119 гривень. Така чашечка, привид. Ціна її 169 гривень. З гарбузами, а такими страшними гарбузами чашечка за 149 гривень. Так, а це вже, мабуть, якась відьмочка чашечка з капелюхом. Бачите, таким, як у відьом. Так, давайте подивимось, яка ціна. 189 гривень такої чашечки. Home Magic. Ніби чашечка, бо всяке може бути. Може бути і ємність для зберігання. До речі, на ніжках. А це свічка Halloween Night, 250 грамів в склі. Досить такі важкі вони. 219 гривень. Мамма мія, що це таке? Ви знаєте, що я подумала? Що воно має світитись. А чого я собі так подумала? 119 гривень, він пластиковий, досить легенький. Такий черепок. Великого об'єму чашечка. Тут, мабуть, 450 мл об'єм. Зараз, якщо знайду, то і вам скажу. Не бачу, ціна 119 гривень. З такими кумедними скелетами, які танцюють. Ось така новинка. Як вам? <laughs> Тапки. Ви подивіться, які ці тапки страшні. З ногами. <laughs> Просто прикол на приколі. 459 гривень коштує пара. І розмірна сітка зараз. А, ось 41, 42 і 45, 46. Діапазон. Такі. Ціна 459 і, мабуть, така ж сама. Так, розміри такі самі. Ці однакові. Що ми ще не бачили? Це є, мабуть, тимчасове тату. Party decor. Ні, це декор. Це є шторка така. І кажанчики по 4 штуки різних розмірів. Бачите, 12,5 на 5, 18 на 8 і 25 на 10,5. А шторка 2 метри на метр.
От такий декор. Так, і 149 гривень він коштує. Сумочка. Досить вона така, я б сказала, простенька. Ціна 79 гривень. Це така сіточка з павуками за 119. Скелети руки 59 гривень одна пара. Так, а це що? Ціна 149 гривень і не знаю, що це. Хто знає. А, це підвісні, мабуть. Такі, знаєте, як кулі новорічні, але це тільки до Хеллоуіна дві штуки. Так, павучки, набір 59 гривень. Сіточки, такий варіант за 49 гривень чорні. І є ще білі з рожевим, теж 49. Це є обручі на голову. Так, ціна одного 119. Такі пластикові основи, гнучки. Просто ужас. Просто страшні новинки. Ніби все так дуже просто, а в поєднанні як воно все виглядає. У мене немає слів. Закінчились слова, любі друзі. 169 гривень і 80 довжиною така краса. Ще би підсвічувалось, взагалі би був жах, правда? Такий Хеллоуін 169 гарбузики. Ось ці пояскравіше бабки. І ще один декор, ціна 149 гривень. Такі черепи, дуже легенький цей ланцюжок, хоча виглядає як металевий, але це пластик. Ось такий от жахливий огляд. Подивлюсь, може ще десь щось є, то покажу. Ще є ось такі аксесуари до Хеллоуіну. Це є форма для витискання печива. Три штуки, і вони, бачите, є з такими малюнками. Тобто ви як притиснете, залишиться тиснення, і буде потім класно, якщо хочете розмалювати. Ціна 149 гривень. Арбузик, ну це не зовсім Хеллоуін, але така тематика. Ціна такої форми силіконової 149 гривень. А це вже точно Хеллоуін, силіконова форма. Можна щось випікати, можна заморожувати, чому б і ні. Ціна 119. Набір паперових форм для кексів і прикрас до них. Прикраси є трьох варіантів. Всього 90 є предметів в упаковці. Ціна 169 гривень.